Лисиця, нельзя. Нельзя трогать цього Барбосика. Уже так і дивиться, як. А ви чого хоч? Підняли гвалт. Ось все, вийшло наше кудлате сімейство на прогулянку, на повторну, навіть на третю прогулянку. Барбосика чи цього, господі, Атосіка підлікували вушко, він трохи повеселішав. Вчора навіть я його гладила майже півгодини, чухала. Потім я пішла взяти розчоску, і Атосіка різко не стало. Боже, Жоржик до мамулі заграє. Лисиця, тобі везде надо, господі, скрізь тобі надо. А Ая і фея мене вибивають телефон з рук. А ці ось, дивіться. Це зараз всі закрилися з їжею, а ця бандочка вийшла. Жоржик, ти мамулю хочеш розлікати, а вона не хоче цього нічого. Та ну під... Аєчка чи феєчка, Аєчка. Ось, а, феєчка, Аєчка, ну дай поснімати. Дивися, ось як вони до Барбосика. До Барбосика Миша прям вплотну підійшла. Прям вплотну підійшла до мене даже ось сьо. Боже, невероятно. Полетіла. Ну, от хіба ці дадуть оці, як вас там? Ой, Господи, добермани, да? Ви будете у нас добермани. Хотять породістих, ось вам добермани, пожалуйста. Що не так? Да? Оно, доберман один пішов, другий за ним. Ну, тільки не злі вони. Доберманчики вони такі з характером, а ці не злі. Це ось коти у нас. Ось котяра у нас одна, якого лисиця вічно ганяє, да? Барбосякало, Барбосик, Барбосенька. Що, куди ви вже? Куди ви та гуляйте? Гуляйте. Атосік, гуляй, не йди, пожалуйста. Дивіться, як всі розгулялися. Барбосик, іди сюди, іди. Іди, моя зірочка, іди сюди, Барбосик. Барбосякало. Ну, Барбосик не хоче йти. Водолазка така невозмутима, як і її мама, ну тільки не ручна. Інших собак не боїться, а до мене щось не хоче йти. І вже тебе б і розчесати треба було. Ой, ну це розчесати було б сказано. Це невероятно, як це зробити. А ви когось боялися, з тими собачками не гуляли в той транш, коли були ті сумасшедші наші гончі. А з сімейством, бачите, вийшли, не бояться. Ну, в общем, Атосик і Барбосик вже опять сховалися.